З огляду на те, що в цьому році, ну, очевидно, це пов'язано з виборами, які будуть осінню цього року парламентськими, дуже ретельна увага приділяється з боку керівництва держави до процесу літнього оздоровлення. Перш за все, це доведена е, кількість дітей, які повинні бути оздоровлені в цьому році вперше, е, перевищила п'ятдесят відсотків. Це п'ятдесят п'ять відсотків, це державне завдання кількості дітей загальної, які мають бути охоплені відпочинком та оздоровленням. Звичайно, що, безумовно, е, немає певних коштів для того, аби забезпечити повноцін-, повноцінним оздоровленням дітей. Як правило, відсоток оздоровлених таких дітей, тобто охоплених відпочинком і оздоровленням протягом двадцяти одного дня в нормальних стаціонарних умовах, не перевищує дванадцять-п'ятнадцять відсотків. Все решта – це наші пришкільні, виїзні табори, наметові і так далі. Таким чином, на превеликий жаль, я думаю, що це в цьому році, можливо, якісь будуть зміни після вже закінчення оздоровчої кампанії, однак, ну, на, на превеликий жаль, знов йдуть по шляху валу. Тобто треба показати, що в нас оздоров'я. Вже я недавно е, був на, на селекторній нараді. На превеликий жаль, вже деякі регіони доповідають про те, що готові оздоровити шістдесят, хто сімдесят, хто сімдесят п'ять відсотків дітей. Ну, звичайно ж, ці цифри, вони не підтверджені великою кількістю грошей, які передбачені у всіх рівнях бюджету. Тим не менше, п'ятдесят п'ять відсотків в цьому році мають оздоровити, ми маємо оздоровити. Це складає по місту одинадцять тисяч двісті дітей. Розпочали роботу двадцять восьмого числа. Ну, звичайно, що найбільша кількість, звичайно, що це будуть оздоровлені в пришкільних таборах. Це дякувати освіті нашій, тому що це ну, основна кількість. Крім того, <clears throat> ми вже почали оздоровити дітей за кошти обласного бюджету. Наприклад, в двадцять шостому ми вже відправили тридцять п'ять дітей в Перлину Придністров'я Михальче. Продовжується оздоровлення в Артеку. п'ятнадцять дітей відправлено двадцять сьомого числа. Молодій гвардії тридцять першого поїхала п'ята зміна.
Вперше в цьому році Перлина Карпат, Вигодівка Долинського району потрапила на такий є табір. Отже, в цьому році ми плануємо охопити оздоровленням сто сімдесят дев'ять путівками, маю на увазі в оздоровчі табори сто сімдесят дев'ять дітей. Це за кошти обласного бюджету. Ще з приводу коштів державного бюджету ще в нас інформації немає. Вона, як правило, це появляються ці гроші в кінці оздоровчого сезону. Е, Велика вдячність Центральній міській дитячій лікарні за те, що вони в цьому році відкривають також санаторні палати. Діти, дітям, до речі, дуже подобається там, тому що вони, крім харчування посиленого, ще отримують відповідну медикаментозну допомогу. В цьому році ми трохи комісійно визначили, що двадцять п'ять тисяч, ну це невеликі кошти, да, невеликі кошти, але це набагато більше, ніж було в минулому році. Через те, е, таким чином, всього, <clears throat> всього е, в нас, а, до речі, в місті передбачено на е, оздоровлення відпочинок в бюджеті чотириста тисяч, це в бюджеті управління освіти і науки. Вони в основному йдуть на оплату, часткову оплату перебування дітей в пришкільних таборах і на інші. І, звичайно, що слід сказати, що Лімниця працює в цьому році також досить потужно. Починають перша зміна з сімнадцятого червня. До того ми проводимо на базі Лімниці програму міську «Чорний ліс». Таким чином, всі структури, які задіяні в цьому процесі, готові. Сезон оздоровчий розпочався успішно, хвала Богу. Сама головна задача на сьогоднішній день – це, звичайно, закінчити, розпочати і закінчити оздоровчий сезон і не допустити травматизму, дитячого травматизму. На це особливу увагу приділяють всі. До речі кажучи, з огляду на те, що тільки в обласній державній адміністрації питання оздоровлення відпочинку протягом півтора місяця слухалось тричі. Через те особлива увага, звичайно, що це визначено державою як основний пріоритет на літній період дві тисячі дванадцятого року. Отаким чином. Так що я сподіваюся, що всі дружно, хто задіяний в процесі оздоровлення відпочинку дітей, попрацюємо і в цьому році і виконуємо план. А саме головне, оздоровимо максимальну кількість дітей всіми видами оздоровлення і відпочинку. Дякую.
Дякую. <clears throat> Єдине питання, е, чи пришкільні табори готові будуть? Коли вони мають бути вже готові?
Вони вже двадцять восьмого числа вже розпочали роботу. Тобто вони вже, вже працюють.
Розпочали роботу. І Пройшла перевірку, перевірка теплової, все є, всі вони готові, так?
Так, безумовно. Є, є робочі питання, які ми вирішуємо, так би мовити, оперативно. Ну, я не хочу загострювати увагу на це, але я думаю, що все, все нормально.
У кого є запитання? Якщо немає запитання, я би попросив, щоб ви для преси дали більш обширну інформацію, може, про те, які кошти буде виділяти обласний бюджет, місто і де діти можуть відпочити.
Добре.
Дякую. Так, у кого є, ми, в принципі, наш порядок денний вичерпали. У кого які є запитання, інформація? Юрій Федорович, прошу.
Дякую. Хочу нагадати всім нам, що з сьогоднішнього дня починаються в області командно-штабні навчання цивільного захисту під керівництвом Міністерства надзвичайних ситуацій. До цих навчань залучається і місто Івано-Франківськ. Комісія міністерства приїхала, вже знаходяться в місті. Тому я би просив е, тих, кого ми попереджали, ми попереджали, е, нагадували протягом минулого тижня, кому хто безпосередньо залучається до цих навчань, просив би сьогодні на десяту годину ранку бути тут, в цій залі. Це стосується членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Всі знають, що ця комісія збирається, часто знаєте. Це стосується членів міської евакуаційної комісії, також знаєте хто. Стосується керівників спеціалізованих служб цивільного захисту і запрошених, хто залучається безпосередньо до дій на навчаннях, це Зелене господарство, водоекотехпром, управління освіти, електроавтотранс і сільські голови. Сільські голови знають, попереджені. На десяту годину тут в залі починаємо ці навчання. Дякую. Все.
Все, всім прошу.
Юрій,
Прошу, хвилиночку. Леонід Іванович, прошу. Потім і Микола Олексійович.
та дайте я скажу, бо, бо, бо знімає.
Враховуючи сьогоднішню зливу, якщо будуть там якісь заходи, то я хотів би врахувати те, що е, на вулиці Івасюка, от це перехрестя біля епіцентру, воно було повністю залито водою, і третій, сьомий маршрут не зміг е, проїхати, почали ми роботу тільки в сьомій годині тридцять хвилин.
Леонід.
Тому якщо будуть там якісь заходи, просив би, щоб реконструкцію тої лівньовки якось включили в першу чергу, тому що там це вже не вперше. І весь каскад був відрізаний, ми не змогли добитись тролейбуса.
Зрозумів. Микола Олексійович, прошу.
Зінович, хочу довести до вашого відома, що недавно, десь пару місяців назад, я підписував постанову про закриття садочка номер тридцять шість. І я вам скажу, що е, треба деяким керівникам подякувати. Той, та постанова виконана, і я відмінив її. В садочку номер тридцять шість з'явилося резервне водопостачання, мається на увазі гаряче. Але нагадую заодно, що з другого нуль восьмого цього року вступають в дію дві мої постанови про закриття садочків номер п'ять і номер шість. Дякую.
Я дякую вам за таку добру інформацію.